Найрезультативніший бомбардир радянського футболу, володар золотого м'яча, один з найкращих футболістів історії, український нападник Олег Блохін. Ола амігос, ви на каналі Братзилія, і сьогодні ми вам розповімо про загадкове для нашого часу отримання золотого м'яча і новорічний подарунок для Олега Володимировича. Все почалося 5 листопада 1952 року в Києві. На світ появився Олег. Майбутнє в нього було приречене, бо він народився в сім'ї спортсменів. Мама була легкоатлеткою і хотіла, щоб син унаслідував її вподобання, але Блохін вибрав футбол і не помилився. Футбольну кар'єру розпочав у юнацькій команді київського «Динамо». Вихованець школи «Динамо» вже в ті роки вмів відмінно тримати м'яч, сміливо йти у прориви, завдавати сильних і точних ударів по воротах. Талант голеадора був помічений, і Блохіна взяли в дубль. З'явився Олег і в юнацькій збірній СРСР, потім в молодіжній і нарешті олімпійській. У 1972 році на Олімпіаді в Мюнхені олімпійська збірна СССР розділила третє-четверте місце з командою НДР. На тому турнірі Олег забив 6 м'ячів, один з них у матчі за третє місце з командою НДР, який закінчився в нічию 2-2. Перша половина 70-х років минулого століття пройшла під знаком суперництва двох великих футбольних шкіл німецької та голландської. На тому відрізку найсильнішими клубами планети вважалися Аякс і Баварія. Та й на рівні збірних Нідерланди та Німеччина були справжніми законодавцями футбольної моди. Володарями золотого м'яча ставали представники саме цих країн. Блискучий нападаючий Герд Мюллер і його не менш великий співвітчизник Франц Беккенбауер і, звичайно ж, геніальний Йохан Кройф. Багато хто очікував, що хтось із трійки зірок виграє почесний приз і 75-му році. В тому сезоні Баварія виграла Кубок чемпіонів, а Йохан Кройф блискуче виступав у Барселоні, але володарем нагороди несподівано став мало кому відомий в Європі нападник з Радянського Союзу на ім'я Олег Блохін. Футбольна громадськість була шокована тим, що трапилося. Ніхто не міг зрозуміти, яким же чином 23-річному форварду вдалося досягти такого результату. Зрозуміло, незважаючи на молодий вік до моменту отримання золотого м'яча, Блохін вже 3 рази визнавався найсильнішим гравцем в сезоні в СРСР, а також 4 рази ставав кращим бомбардиром чемпіонату. Власне, обидва ці призи Олег виграв в тому числі і в 75-му, зробивши великий вклад до другого в ряд чемпіонського титулу «Динамо» в тій кампанії. Нападнику київлян вдалося відзначитись 18 разів у 28 матчах. Блохін вважався головною зіркою Радянського Союзу. Ну а вирішальним фактором для європейської футбольної громадськості став результат двохматчевого протистояння з Баварією, де радянський бомбардир виглядав просто блискуче. В поєдинку за суперкубок УЄФА «Динамо» брало участь на правах переможця Кубка володарів кубків другого за значимістю європейського клубного турніру, але очевидним фаворитом з об'єктивних причин вважався німецький гранд. Особливо це стосувалося зустрічі в Німеччині, де від пивоварів чекали впевненої перемоги, але вболівальники мюнхенського клубу стали свідками неочікуваного програшу своєї команди.
Долю цього матчу вирішив один прекрасний гол, а його автором став саме Блохін, якимось неймовірним чином обігравши практично всю оборону Баварії. Німецькі вболівальники були впевнені, що такий результат не більш ніж випадковість, але насправді успіх команди Валерія Лобановського був цілком закономірним, що наочно підтвердив матч у Києві на очах сотні тисяч вболівальників. Білосині вибороли ще більш впевнену перемогу з рахунком 2-0, і обидва голи знову опинились на рахунку Блохіна. Той факт, що нападаючий «Динамо» отримав золотий м'яч, виглядав логічно, він буквально в одинці переграв найсильнішу команду планети, переповнену зірками. З іншого ж боку, саме підсумок голосування став несподіванкою, ніхто довгий час не міг повірити, що Блохіну вдалося випередити визнаних геніїв футболу. Незважаючи на чудову гру Блохіна, лише в 30-річному віці він вперше взяв участь у чемпіонаті світу, що проходив в Іспанії. Збірна СРСР не дійшла до півфіналу лише тому, що не поступилася збірній Польщі за різницею забитих і пропущених м'ячів. Блохін зіграв на чемпіонаті всі 5 матчів і забив один гол у ворота збірної Нової Зеландії. В тому ж таки 1982 році його запросили у збірну Європи, що проводила матч зі збірною світу. Через 4 роки форвард вдруге поспіль бере участь у чемпіонаті світу. У двох проведених них матчах Олег забив один гол у ворота збірної Канади. А напередодні чемпіонату разом з київським «Динамо» Блохін святкував перемогу у фінальному матчі Кубка володарів Кубків проти мадридського «Атлетіко», обіграного з рахунком 3-0, один гол у ворота іспанців забив Блохін. А ще тричі він відзначився у чвертьфіналі та півфіналі матчах цього турніру. В підсумку в рідному київському «Динамо» він грав до 1987 року, віддавши клубу 18 років. Останній свій гол за київське «Динамо» Олег забив 20 листопада 1987 року в матчі на Кубок СРСР проти Волгоградського «Ротора». Після цього нападника за 115 тисяч доларів придбала австрійська команда «Хорверс», де він виступав протягом року. А 28 червня 1989 року в Києві відбувся прощальний матч на честь Блохіна, де збірна СССР зустрілася з збірною футбольних зірок. Також на честь цього геніального футболіста була написана пісня «ВІВАТ КОРОЛЬ» Юрієм Чебринським та Геннадієм Татарченком. Попрощавшись з київськими вболівальниками, Блохін поїхав на Кипр, де наступний сезон грав за Аріс, після чого завершив ігрову кар'єру. Цей випуск мав вийти 5 листопада, але через технічні причини ми трошки запізнилися і вітаємо легенду на наступний день. А вам дякуємо за перегляд і чекаємо ваш фідбек в коментарях. Адеус, аміго!